Цієї ночі столицю країни-агресорки атакували десятки безпілотників. Мобільні групи з кулеметами були помічені на Червоній площі поблизу Московського Кремля. Мешканці підмосковних міст повідомляли в соцмережах про сильні вибухи. Аеродроми Домодєдово і Жуковський призупиняли роботу. А в неділю в підмосковному Серпухові спалахнула пожежа на нафтобазі. Зазначимо, навколо Москви зосереджено найбільше засобів протиповітряної оборони. За даними дослідників інформації з відкритих джерел, російську столицю оточує два кільця позицій П П О. Зовнішнє складається з далекобійних комплексів С триста та С чотириста. Внутрішнє сформоване з ракетно-гарматних установок «Панцир». Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, але на тій фотографії, яку ми щойно показали, ми побачили, по суті, аналог частини такої малої вогньової групи на Червоній площі. І українці сказали: «Боже, як прекрасно тепер виглядає Червона площа». Мені подобаються такі коментарі. Там з'явилися тепер е, зенітники. Але м, питання, чи датні, здатні вони е, дати відсіч дронам, і як безпосередньо а, дрони в Москві впливають на можливість переговорів, спонукають Путіна до цих переговорів, до якихось рішень, яких очікує Трамп.
Доброго ранку всім. Почнемо з того, що Росія вспадкувала ось цю систему ешелонованої оборони Москви ще з радянських часів. Зрозуміло, що щось було покрадено, щось згнило в період там, да, там смутні часи, як вони вважають, щось було зроблено так би показухою ще в радянські часи, але насправді там основа для цього була створена, вона є і певні позиції. Зараз вони, звісно, це влаштовують по-новому все, і ось ці вишки, на яких або там підвищення, на яких ставлять панцирі, це нове, але все, що навколо Москви, це вже допомога Україні, тому що це те, що не потрапляє на інші об'єкти і на фронт. Тобто це те, що дозволяє бити по їхній нафтовій структурі, по їхній енергетичній структурі в інших регіонах або на фронті також. Гадаю, що це дуже позитивний для нас дійсно сигнал, і це реально також впливає, якщо і не на Путіна, бо зрозуміло, що безпосередньо він не захоче, не захоче в ніякий спосіб закінчувати війну, але безпосередньо впливає на населення Москви, яке взагалі жило без війни в будь-який спосіб, або, ну, атаки регулярні були, але тут ось те, що вони пишуть самі, що дожилися на Червоній площі або біля Кремля мобільна вогньова група, це певним чином І е, очікувати повного одужання, мабуть, не варто. Але оточення Путіна, воно ну, точно бажає, так би мовити, закінчення цього часу, коли можна, коли не можна взагалі нічого робити, і точно це посилює їхнє бажання, коли все, коли Путіна не стане, прийти до якогось мирного шляху. Я думаю, що ось в цей спосіб ми маємо тут оцінювати ситуацію.
Так, і з того, що в майбутньому може статися, зустріч Путіна і Трампа не станеться в Угорщині, але, власне, президент США хоче обговорити з Сі Цзіньпіном російську агресію проти України. І тут питання останні місяці, останні роки лишаються незмінними. Які аргументи можуть реально схилити Китай до підтримки України? З боку, звичайно, це дуже важливо, американського президента, тому що якщо б це був Зеленський, говорив з Сі Цзіньпіном, це б я вас питала про інші аргументи.
Ну, думаю, що насправді Китайська Народна Республіка однозначно не налаштована повністю змінювати свою позицію, бо її влаштовує та ситуація, яка є, бо для неї це війна з Заходом, яку вона веде не своїми руками. Тобто це, і вони про це навіть відверто китайська пропаганда говорить. Також Китайська Народна Республіка не в змозі однозначно от просто примусити Путіна припинити війну, бо це, скажімо так, імідж, який вони продали світу, але насправді вони теж усвідомлюють там певні свої межі. Гадаю, що певним чином вплинути, ну, могли б тут навіть не санкційна політика, а та торгівельна війна, яка ведеться між Китайською Народною Республікою та Сполученими Штатами. І ось примус, примус, і примус тут теж неможливий з боку Сполучених Штатів. Але вплив на китайську банківську систему, наприклад, він може точно обмежити китайську допомогу, бо те, що ми зараз бачимо, що китайські складові в російських дронах і оптоволоконних дронах, та, то це ось той момент, який, я думаю, що могло би бути дійсно дієвим для, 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 для впливу на війну.
Угу. Ще хотіла вас запитати про випробування ракет останнім часом в Росії. Там була е, Сінєва ракета, також ракета «Буревісник».
Да.
Представники Путіна вже порівняли її з літаючим Чорнобилем. Тобто вони намагаються далі, хай не ядерна дубінка, але оці свої унікальні вироби, як говорить Путін, про них нагадувати, їх випробовувати. Політ ракети ніби тривав там п'ятнадцять годин, але це такий російський довгобуд. От ви почали з того, що ешелонована, ешелонований захист, щось вкрадено, щось лишилося, дісталося з радянських часів.
Да.
Власне, оця історія з довгобудами великими, фюзеляж ракети тільки там стільки-то метрів. Тобто все це от така радянська риторика. Ці ракети. І чому саме зараз, коли ми чекали на рішення, що нам будуть давати томагавки, виникають оці випробовувані низки відразу російських ракет, там і підводних, і надводних.
А дійсно, так воно і є. Знаєте, згадалося це жартівливо з радянських часів. Хай живуть радянські мікросхеми, найбільші мікросхеми в світі. Да? Тобто ось такого плану.
Так, так, десь так, так.
Так, да, десь так воно і є. І тут І е, дійсно це зараз абсолютно пропагандистська відповідь, і е, як в якій насправді ну, ми не, не знаємо, скільки там зараз там е, реальності, бо є припущення, що взагалі цього полі, цього польоту ось цієї е, буревісника могло і не бути. Да? Тобто зараз воно буде зрозуміло за такими непрямими підтвердженнями, там замірами радіації, іншими подібними речами, да? Тобто ось воно. І е, те, що це однозначно відповідь е, вигадана для того, аби е, відповісти Заходу на ось ці погрозу томагавками, яка була, до речі, ну, в інформаційному плані дуже вміло зроблено Сполученими Штатами для того, аби витягнути Путіна на переговори. І Зеленський про це сказав, що Путін злякався, раз він почав дзвонити, щоб перебити візит. Тим більше, що не було, ну, було зрозуміло, що не підуть в товарних кількостях одразу, що їх не може бути там застосовано одразу по території Російської Федерації, але воно спрацювало. Але з'ясувалося, що у Росії реальних важелів впливу нема, бо вона намагалася тиснути на С Ш А там перспективами переговорів по ядерному роззброєнню, ось цей New Start ес ен ве три. І це не спрацювало. І ось вони вчергове, як Путін це показував мультики, починають розказувати про своє вундерваффе. Уже був Орешник, який тут до цього року мав був стати уже там в там серійним. Потім Ярси були, потім перед цим ще був, були ядерні навчання всіх трьох компонентів, невеликі, але вони були зроблені. Тож ось цей момент. Тож Москва знову ж таки була абсолютно вгадувана. Да? Тобто вони повернулися до своєї такої традиційної тактики, коли нема чим відповідати, вони починають хизуватися цією зброєю, яка, яка є або ще в дослідному такому стані, або її е, поки що реально насправді немає. Тож я думаю, що це от блеф в чистому вигляді.
Ну так, Трамп докладає мирних зусиль, а Росія випробовує міжконтинентальні Ярс, Сінєву, е- хоча Ярс є вдосконалим трошки Орешником.
Так.
І говоримо також про буревісник. Власне, нічого не міняється в Російській Федерації. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Дмитро, я вам дякую.